Служба безпеки України повідомляє про нову тактику російських спецслужб при спробах вербування українців. Останнім часом зросла кількість випадків, коли ворог представляється співробітником СБУ і ставить злочинні завдання, які треба виконати нібито в інтересах Української держави. Це так званий прийом спецоперацій під чужим прапором, який донині фактично не використовувався російськими загарбниками, але який вони активно намагаються застосувати зараз. Протягом останніх тижнів СБУ запобігла декільком подібним злочинам і закликає українців бути пильними і не піддаватися на ворожі провокації. Також тактика вербування, яку усе частіше використовують російські спецслужби, полягає в тому, що громадянам у месенджери розсилається повістка з вимогою з'явитися на допит до слідчого СБУ через нібито відкрите кримінальне провадження. Зазвичай вигаданим приводом для цієї справи є придбання заборонених в Україні товарів. Після цього невідомі особи контактують із громадянином телефоном і пропонують допомогу у закритті кримінального провадження. Щоб вирішити це питання, вони вимагають виконати поставлені ними завдання. Серед них це прослідкувати за переміщеннями якоїсь особи, перенести невідомі предмети з однієї адреси на іншу, зробити грошовий переказ на невідому картку, яка нібито є рахунком для донатів на ЗСУ, або ж навіть придбати необхідні хімічні елементи та виготовити саморобний вибуховий пристрій. Також серед завдань може бути вчинення підпалу авто сил оборони або адміністративної будівлі і навіть здійснення диверсій і терактів. Під час цих контактів російські куратори також вимагають встановити на телефон шкідливе програмне забезпечення. За допомогою нього вони стежать за власником гаджета. Якщо раніше пріоритетними цілями вербування російських спецслужб були підлітки, то тепер і люди похилого віку. Звертаємо увагу, що Служба безпеки України діє виключно у межах чинного законодавства. Представники СБУ не вимагають встановлення на телефон стороннього програмного забезпечення і в жодному разі не ставлять будь-яких сумнівних завдань. У разі отримання повістки, яка здається підозрілою, або контактів з невідомими людьми, які представляються співробітниками СБУ, звертайтеся до офіційного чат-бота Служби безпеки. Або ж повідомляйте про такі випадки на гарячу лінію СБУ 0 800 501 482.